Доброго дня, друзі! Що, якщо вам скажу, що легенда вісімдесятих повернулася? Так, знаю, це вас ніяк не торкається, бо люди, які грали в оригінальну версію, швидше за все являються вам батьками чи дідусями. То давайте ж розберемося, що це за гра була, головний злодій якої був мавпою, і взагалі як за сорок чотири роки ця мавпа із антагоніста зміг еволюціонувати до головного героя. Він воював з Маріо, їв банани, викрадав принцес та стильово кидав бочки під рекламну пісню Пепсі з Брітні Спірс та Бейонсе.
I'm the Donkey Kong champion of the world.
And the Donkey Kong champion of the world doesn't need patterns.
Reset button!
Buddy, you're a boy, make a big noise playing in the street. Gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace. Kicking your can all over the place, singing.
We will, we will rock you. Uh, I said we will, we will rock you. Oh yeah.
Перше, що ви повинні знати, це те, що тут зовсім не той самий Донкі Конг, який у новій грі, а його батько, який більш відомий тепер як Кренкі Конг. Цікаво, що Nintendo перемудрили з таймлайном, а тому перша дівчина Маріо або Поліна, яку викрадає Донкі Конг перший або Кренкі Конг, у новій грі дитина, хоча в Маріо Одісі доросла жінка. Тому або Маріо полюбляв чотирнадцять і один, або команда, яка зробила Маріо Одісі, вирішила зробити для нього приквел і більш детально розкрити взаємовідносини цих персонажів та дати їм передісторію, щоб можна було сюжетно їх пов'язати у майбутніх іграх. А раптова буря відправляє Ді Кей глибоко під землю, де він зустрічає талановиту та молоду співачку Поліну. Судячи з цього кадру, вона, мабуть, сама у шоці, що з соковитої мілфи стала дитиною. Так ось, молода Полінка бажає знайти шлях назад до поверхні. Говорять, що якщо хтось досягне ядра землі, то його бажання буде виконано. Саме тому наш незвичайний дует відправляється у дивну подорож. Історія розпочинається під землею, де локації змінюються чим глибше ви прямуєте. Деякі локації настільки дивовижні, аж важко повірити, що ви під землею. Ви вільні в діях, можете йти куди заманеться або ламати, що заманеться. Так, ви правильно почули, майже все на своєму напрямку ви можете трощити, розбивати та гамселити. Ви ніколи не знаєте, що знайдете у підземельному світі. Тому прокладайте свій власний шлях зі здібностями Ді Кей. Коли Поліна співає, вона може перетворити Донкі Конга в могутнього Конг Бананза, який володіє неймовірною руйнівною силою, навіть залізні ворота для нього не проблема. Також Ді Кей тепер може трансформуватися в зебру, ну нехай. Ді Кей у вигляді зебри дуже швидкий, та може бігати по воді або стежками, що руйнуються. О, моє улюблене, Ді Кей може перетворюватися на літаючого страуса. Нічого вам не нагадує? Можна виміщати негативні емоції, уявляючи внизу мальчики в трусиках, російські солдати чи найбридкіший в світі карлик. Так, погодьтесь, судячи з моїх останніх відосів, очікували й іншого карлика, але <clears throat> про що я? Саме цікаве, що ви можете у будь-який момент міняти трансформації. На шляху наших героїв стоїть компанія Безодня, найпотужніша гірнодобувнича компанія, і вони також прямують до планетного ядра. Саме тому вони перекрили всі шляхи до нижніх шарів, щоб ніхто не зміг дістатися до них. Нам доведеться зустрітися віч-навіч з ворогами, які охороняють ці маршрути, тому використовуйте усі сили, якими володієте, щоб здолати могутніх ворогів. Коли ви досліджуєте підземний світ, ви будете натрапляти на стародавні руїни. Вони мають випробовування, за проходження яких ви отримуєте бананові геми. Випробовування можуть включати в себе лімітовані за часом битви, рівні з класичним для платформерів розположенням камери та багато іншого. Будьте уважними, щоб не прокліпати бананові геми, адже саме вони знадобляться вам для обміну на скілпоінти. Використовуйте їх для того, щоб створити власний стиль гри. Крім того, збираючи скам'янілості та обмінюючи їх в ем, стили камня, можна змінити візуальний стиль Донкі Конга та Поліни. Майже кожен елемент одежі має свої власні бафи, і як, наприклад, збільшення радіусу сонару чи швидкості плавання. А ось це мені дуже сподобалось. Використовуючи джойкони, ви можете грати удвох, контролюючи Поліну та Донкі Конга окремо. Граючи за Поліну, можна використовувати фішки Довакіна, але я більше не знаю, як це назвати. Гра підтримує GameShare, це означає, що ви можете грати удвох, навіть з тим, хто не має грі на аккаунті. Або локально, тобто бути підключеним до одного Wi-Fi, або ви можете грати онлайн, використовуючи GameShare через GameChat. Проте, наскільки я зрозумів, якість картинки у другої людини буде не дуже, тому що це по суті стрім гри на іншу платформу, а це означає, що ви зіштовхнетесь із періодично просідаючою роздільною здатністю, проте це норма для стрімінгових сервісів, вони всі залежні від вашого інтернету. Ну а ще якщо ви казуальний геймер або підпивас, Nintendo подбала про вас і зробила Assist Mode, де вам буде показувати, куди йти, та ще ви будете отримувати в два рази менше урону. Також, якщо ви творча людина, поза грою, використовуючи мишку, можна робити усілякі прикольні скульптури абсолютно різної форми та фарбувати їх як вам заманеться. Кінець і підсумок. Починаючи з Mario Odyssey, Nintendo переосмислює платформери та перевертає уявлення геймерів про них, роблячи в них відкритий три де світ з повною свободою дій, вільністю піти у будь-якому напрямку, а не тільки зліва направо, і творити абсолютно що заманеться. Вважаю цю гру ідеальною для відпочинку, сублімації, вивільнення негативних емоцій, бо вона має приємний візуальний стиль, цікавий геймплей і структуру рівнів та світу в цілому. Я впевнений, що вона сподобається усім, хто навіть не полюбляє платформери, Або із принципу не грає в Hollow Knight, Ori та подібні ігри. І цілком можливо, що саме ця гра відкриє новий, досі невідомий для вас жанр кайфу.